Деякі моменти хочу уточнити. Так. З тих, що я вже почула. Перше, ми не напівдержавна, ми приватна компанія. Друге, ну, все ж таки є розуміння керівництва про те, що ну, тобто ми готові йти на співпрацю, це дуже важливий момент. Третій важливий момент, ми писали листи ну, не в, ну, не в управління історичного середовища, а роботи погоджені були з управлінням житлового господарства Львівської міської ради. Тобто ми би не могли самі робити без погодження міської ради, це теж дуже важливий момент. Дуже важливий момент, я знаю, що зараз цього негативно сприймете, але існуючі ми демонтовувати не можемо, тому що ну, є складна тендерна процедура, все решта це нереально. Четвертий момент складний буде в тому, що яке би ми рішення, ну, наприклад, зараз не прийняли, ми не можемо вийти за ну, ціни. От знову ж таки, я би про ціни не хотіла говорити, озвучити, це є комерційні таємниці, ми їх обговорювали ну, в вужчому колі, так? Тобто на громадськість виносити ціни, які, ну, тобто це, це не, ну, не можна, некоректно. Е, е, Є, тобто ці К Т П, їх заміна, вони за, тобто ціна на них встановлена в м, тарифі. І, відповідно, вона погоджується Національною комісією регулювання, ну, ен ка ер е, і вони так само нам погоджують цю ціну. Тобто ми готові на співпрацю, це дуже, ну, тобто це основний меседж, ми готові на співпрацю, ми готові до обговорення, але є ті моменти, що а, воно має відповідати технічним вимогам, ну, це про це багато говорили, б, воно має війти в ту ціну, які кошт, ну, тобто скільки коштує е, ця е, підстанція. І, е, ну, тобто, і це можна буде говорити про це тільки тоді, коли розробники почують вашу позицію, порахують, поцінять. Якщо міська рада піде з нами на співпрацю і буде фінансувати частину робіт в плані відновлення історичної, ну, тої існуючої, то і воно буде тоді в тій ціні, яку ми можемо, і яку нам дозволить використати ен ка ер е, тому що ми регулюємося тільки їхніми рішеннями, тоді я думаю, що в кінцевий результат буде всіх влаштовувати.
А що таке вартість врахована в тарифі? Це означає, те, що ми платимо за світло, це там вартість вашої тумби?
Так.
Дуже добре.
Так.
То давайте піднімемо ще за світло плату і, і, і.
Ні, я, ні, ну, ціну за світло піднімає держава, як ви знаєте.
Ну, то я зрозуміла, але можна.
Ну, тобто є ціна, ціна в тарифу, ну, тобто є таке поняття, як інвестиційна програма, яку погоджує держава. І, тобто, ці, і в цю інвестиційну програму, власне, входять оці підстанції, звичайно.